Зустріч випускників відбулася у Коломийському політехнічному коледжі. Відсвяткувати день рідного навчального закладу зібралися викладачі, нинішні студенти, випускники ювілейних років випуску. До слова, чимало випускників колишнього технікуму МОД стали відомими і знаними людьми. Михайло Гриджук закінчив тодішній технікум МОД у 1957 році. Чоловік пригадує, часи були дуже важкі. Студенти боролися за стипендію, але молоді люди були дружніми і підтримували один одного.
Ми всі, хто би де не був, коли ми не зустрічаємо, ми вважаємо, що це наша така рідна мати, що вона нам дала не тільки освіту, вона нам дала вже спеціальність, фах на перший раз. А потім, як кажуть, життя по-різному склалося. Не всі, багато, дуже багато з нас, певно, більше половини закінчили вищі учбові заклади, можливо, вже й не по профілю. Техніків було таких три. Був Житомирський, таких приблизно спеціалістів, і Кременецький готував, у Кремінці, Тернопільщина. Але наших найкраще цінили. Якщо з Коломиї, якщо з технікуму МОД, то значить все добре.
Серед випускників політехнічного коледжу чимало знаних та відомих людей, порядних керівників. Багато колишніх студентів досягли успіху. Зокрема, тут навчався голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, депутат обласної ради Богдан Гедичинський, голова районної державної адміністрації Михайло Негрич.
Цей учбовий заклад дав мені життя. Цей учбовий заклад навчив мене, як працювати, як вчитися, тому що це були мої перші кроки. Я поступив у 1971 році, в 75-му закінчив, потім поступив в Кам'янець-Подольський хозінститут, закінчив, але тут давали таку базу навчальну, що вже в інституті було набагато легше. Хто закінчував цей технікум, тут були і є тут викладачі, тут є люди, спеціалісти, які як требують від себе, так требують від учнів. І це є учбовий заклад. Я думаю, що він на Коломийщині і в області Івано-Франківській, і як він зараз кодується, таким один з самих кращих політехнічних коледжів, які є на Західній Україні.
Михайло Негрич прийшов на свято коледжу не з порожніми руками. Голова районної адміністрації подарував у новий спортивний зал рідного навчального закладу тренажер. Загалом останнім часом коледж значно зміцнив матеріально-технічну базу, розповів виконуючий обов'язки директора Василь Білейчук.
Ми відкрили тренажерний зал на 60 квадратних метрів з євроремонтом, з санвузлами, так як це має бути. Відкрили дві нові спеціальності: розробка програмного забезпечення для випускників після 9 класів і облік і аудит бакалаврат. Наші студенти мають змогу по закінченню коледжу продовжувати навчання на третьому курсі на рівні бакалавра. Акредитували спеціальність електромеханіків. Таким чином, якщо у 45-му році у нас було тільки дві спеціальності – механіки і технологи, то у нас зараз є 10 спеціальностей.
Випускники збираються у політехнічному коледжі в останню неділю травня. За роки існування цей навчальний заклад випустив у світ майже 30 тисяч спеціалістів. Нині тут навчається 1500 студентів.